Сьогодні проповідь буде не довгою, не такою, як завжди, але тим не менш. Сперш ніж я почну йти в слово, я хочу розставити акценти деякі. Ми всі люди, і ми всі різні, і я би хотіла, щоб ми всі зрозуміли, чому сьогодні в Домі Божому такий великий акцент робиться на постать людини. Я знаю, щоб потім не було ніяких дорікань, я хочу, щоб все було пояснено і зрозуміло. Ви знаєте, що віруючі люди знають, і так є дві крайності, я так доброго імені. І коли я ще от перед самим служінням теж думала, то такий текст Писання мені прийшов. Я думаю, що він от просто Бог мені показав, що він релевантний сюди. Віддавайте Богу Боже, а кесарю кесареве. Є таке слово. І так я зрозуміла, що він так хоче Господь. Богу ми віддаємо всю славу. І ми прекрасно знаємо, що якби не Бог, я, наприклад, знаю, то в моєму житті її би просто не було.
І в нашому також. Це все Бог. Але в той же час є певні речі, уроки, які я хочу, щоб ми винесли з сьогодні. Так, ще хочу зазначити, що назва цієї теми не моя персональна, це також принципове питання. Я завжди посилаюся на те, де я що беру, тому що плагіат теж не про мене. Тема ця запозичена була мною в Олександра Шевченка, тому що в нього у 2012 році була серія проповідей на тему «Да не будет у тебя других богов». «Да не будет у тебя других богов». Так. І це була номер один тема в цій серії проповідей. Я їх слухала ще тоді в 2012 році, і мені ця тема, назва цієї проповіді дуже запала в душу. І от зараз це, назву я в нього запозичила, і деякі фрагменти звідти також, щоб ви знали просто. Давайте перейдемо. Що робить людину цінною? Цінною. Що робить людину цінною? Не для Бога, а для людей. Тому що для Бога не можна зробити людину цінною. Для Бога вона цінна завжди. Будь-яка людина. Хвора, недолуга, навіть бомж, навіть з психічними розладами. Для Бога всі люди є цінними. Але ми говоримо про людей. Що робить людину цінною для людей? Це той спадок, який вона залишає після себе. Погоджуєтесь? Женя погоджується, як завжди. І сьогодні ми говоримо не просто про людину, не просто про Новосад Інну Миколаївну. Ми говоримо про благочестивий спадок, про те добре ім'я, яке вона завоювала в цьому світі. А для чого? Для себе? Ні, для того, щоб прославити Боже ім'я. Так як Джиммі сказав, якби вона сьогодні була тут, вона би не говорила про себе, вона би говорила про Ісуса. І тому я би хотіла, щоб ми сьогодні кожен з нас виніс власний урок і замислився над своїм персональним життям, саме в контексті слави доброго імені. Чому так важливо мати славу доброго імені? Чому? Для того, щоб хотіти мати славу доброго імені, треба розуміти, для чого. Нормальні люди, які мислять, вони задають питання, для чого? Для чого напружуватись? Для чого вкладатись? Для чого інвестувати себе туди, чи туди, чи туди? Можна розслабитись, можна пожити для себе. Для чого нам слава доброго імені? Давайте заглянемо в Слово Боже і подивимося, що там написано. І перше місце З книги Сирах, якої немає в синодальному перекладі, ну, взагалі немає в цій Біблії канонічній, але в цій книзі, в 41 главі, з 15 вірша написано: «Піклуйся про ім'я, бо воно буде з тобою довше, ніж багато тисяч золота. Дням доброго життя є число, але добре ім'я перебуває навіки». Сильне, сильне слово, правда? І далі ще одне притчі. 22, 1, 2. Славне ім'я дорожче, ніж велике багатство. Пошана краще, аніж золото чи срібло. Багаті і бідні поруч йдуть, бо Господь створив і тих, і тих. Господь тут наголошує, що багаті і бідні люди йдуть поруч. Для Бог не, він не, як там сказано, лицеприятний на українській мові, не зважає на обличчя. Бог не зважає на обличчя, Він не дивиться на розмір нашого гаманця, чи ми бідні, чи багаті, Він на це не дивиться. Почуття власної гідності людини Господь помістив в її авторитет, який заснований на чому? На чому заснований авторитет людини? Не на багатстві, не на соціальному статусі. Він заснований на елементарній людяності, моральності і просто базово базується, верніше він, так, на людській моралі. Коли людина поступає в рамках встановленої Богом моралі, тому що мораль встановлена Богом. 10 заповідей – це і є мораль. Коли людина поступає в рамках встановленої Богом моралі, її будуть поважати інші, і вона сама буде поважати себе. І ви це знаєте. Ні багатство, ні слава ніколи не дадуть нам належної поваги. Самоповаги ніколи. Зовнішню ще повагу може бути, поки ми багаті і поки ми в славі. Но внутрішньої ніколи. Якщо ми поступаємо негідно, порушуємо звичайні принципи моралі, обманюємо, крадемо, зраджуємо, поступаємо підло. Якщо люди плачуть через нас, то якими б знаменитими чи успішними ми не були, на душі в нас завжди буде погано. І нічим це не запити і не заїсти. І від себе нікуди втікти неможливо.
Без лагідності, милосердя та смирення. Зауважте, три є таких добродетелі української чесноти, українською мовою. Три чесноти. Лагідність, милосердя і смирення. Без них нам завжди буде погано. Завжди. Тому що це плоди духа. Це плоди духа. І в Римлян нам сказано, нехай буде слава, мир і пошана кожному, хто чинить добро. Спершу юдеям, а потім язичникам. Бог не дає переваги нікому. Бог дивиться на серця. Бога цікавить наш внутрішній світ. В чому сила смирення? Я хочу зупинитися з цих трьох чеснот на смиренні. В чому сила смирення? Чому Господь благоволить до смирених? Написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Чому він благоволить до смирених? Смирена людина, оце цей фрагмент, де я Шевченка взяла. Смирена людина – це залежна людина. В правильному розумінні цього слова. Залежна. Це людина, яка потребує поради. В першу чергу Божої поради. Божої поради. А вже потім людської. Це людина, якій не соромно звернутися до Бога, сказати: Господь, я сам не можу, я сам не знаю, допоможи, покажи, проведи, дай рішення, дай пораду, як тут вчинити, як виховати дитину, як вести бізнес, як робити те чи інше. Смирена людина, вона звертається за порадою до Бога. І вона також не соромиться йти до інших людей. Якщо в нас виникає побудження піти і запитати, але нас тормозить, і ми кажемо, як це буде виглядати, що про мене подумають, а я вже таки маю статус, а як це я буду питати, то це вже наша гординя, це вже не смирення. Бог завжди підносить смирену людину, тому що смирена людина завжди підносить Бога. Смирення – це та чеснота, яка найважче дається людині, тому що Люцифер згрішив через гординю, і гординя – мать усіх гріхів. Колись мене Софійка питала в 9 років, почула в фільмі «З зелених криш», гординя – мать всіх гріхів. І каже, мама, чому саме гординя – мать всіх гріхів? Це дійсно так. Наше «я» – це перший наш ворог. Це те, що стоїть на п'єдесталі, його дуже важко скинути з п'єдестала. І тому смиритися під крепку Божу руку, під Боже ім'я дуже непросто.
І ви знаєте, не просто і грішним людям, які десь на дні свого життя, і ще не простіше людям, які чогось досягнули. Успішним людям, визнаним людям, ну, ще важче буває змиритися. Але Господь говорить так у Єремії в 9 главі. Так говорить Господь, хай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, хай сильний не хвалиться своєю силою, і нехай багатий не хвалиться своїм багатством. Але хай той, хто хвалиться, вихваляється ось чим. Тим, що розуміє і знає мене, говорить Господь, що я Господь, той, хто творить милість, справедливість і праведність на цій землі, бо до вподоби вони мені. Амінь. І це те, чому я зупинилася саме на смиренні, тому що це те, що характеризувало нашу Іночку дуже сильно. Я завжди дивувалася. Ви ж розумієте, що я можу говорити про неї зранку до вечора. Тому я навмисно взяла такий костяк собі для того, щоб не відхилятися і не йти туди. Але хочу все ж таки сказати, що найбільше, от якщо спитали би ви мене, що мене дивувало в ній найбільше, це саме отаких дві речі – смирення і, ну, воно перепліталося завжди з бажанням вчитися, і вона ніколи, от не було там гордині, вона ніколи не показувала, чи навіть не відчувала, не те, що не показувала, що вона могла вчитися в будь-в кого. Розумієте? В своїх учнів, в своїх дітей, в людей просто тобто в неї не було оцього, що я вже чогось досягнула, хоча вона була, ви ж знаєте, дуже освіченою, дуже начитаною, ерудованою і так далі. Але оця здатність її визнати завжди, навіть остання розмова наша з нею, от, остання розмова в понеділок, ми закінчили на тому, що вона сказала, я говорила, адресувала їй одну там проблему, яка, де вийшло не дуже так, би як правильно, і вона мені каже: Юлічка, я зрозуміла, в мене є час змінювати свій менталітет в цьому напрямку. Ви розумієте, це просто, ну, такі речі, які не можуть не вражати, тому що я завжди знаю, далеко йдуть ті люди, які вільні від оцих от нашарувань.
Ви зрозуміли це. Тепер далі, людина без доброго імені, дивіться, яка цікава думка, людина без доброго імені не може поклонитися Богу, тому що їй потрібно щось покласти перед Богом. Щоб поклонитися Богу, щоб схилитися перед Ним, перед Його величчю, треба щось принести перед Ним. Розумієте? Якусь перевагу, гідність, повагу, щось повинно бути за плечима. Щось повинно бути в людини за плечима, щоб вона принесла перед Богом. І коли люди будуть вшановувати людину цю за щось, вона могла сказати, це не я, це Господь. Якщо в нас нічого немає, то ми не можемо поклонитись Богу, ми не можемо віддати йому шану, тому що, ви розумієте? Неможливо принести Богу славу, якщо немає доброго імені. Достатньо мотивації для того, щоб шукати собі, як сказати, інвестувати в тому напрямку, щоб здобути добре ім'я. Я колись вже з вами ділилася, може це тому, що папа в мене дуже рано пішов в життя, я не знаю. Мені був 21 рік. Але я протягом життя дуже багато разів уявляла свої похорони і думала, що будуть люди казати там. Для мене це дуже сильний мотивуючий момент. Не то, що похорони, а просто що в людей залишиться, що вони скажуть. Я була благословінням чи прокляттям для людей? Проблемою чи... Да. Я розумію, що я для вас виклик життя всіх. Я знаю, всі посміхнулись, я знаю. І в той же час благословіння чи все ж таки, розумієте? Ні-ні, я вас не запитую. Я просто <laughs> констатую факт, це мої думки з Богом. Це взагалі потрібно мені, це не вам. Далі фрагмент з іншого свого, я перечитувала щоденник і наштовхнулась там на проповідь, яку я колись в 18-му році записала дослівно, майже вона мене дуже сильно вразила, Грема Кука, «Сломленість» називалась проповідь, і там є такий абзац, який мене сильно вразив, і він дуже сильно підходить до сьогоднішньої теми і до постаті Інночки. Бог не вимірює успіх результатами. Міра нашого успіху – це вірність. Вірність. Народ Божий, ви собі не уявляєте, яка це мудрість. Скільки християн спотикаються на тому, що не бачать результат і лишають, лишають, лишають. І не тільки християн, багато і так в світі такого, але я маю на увазі вже саме християн, які йдуть за Богом, щось роблять, не бачать результату і лишають. Але тут написано, і я з цим на 200% сама до цього дійшла, в принципі, також, що Бог не вимірює успіх результатами. Міра нашого успіху – це вірність. Вірність неймовірно важлива для Бога.
Як можна оцінити успіх Єзекіїля? 20 років пророчого служіння і Єзекіїля відправлений у полон, і ніхто його не послухався. 20 років пророк пророчествував людям, люди його не чули, і він відправлений в полон. Все, як можна виміряти його успіх? Результатами ніяк. Ніяк. Тільки послухом Богу, тільки вірністю. Легше жити, повірте, набагато легше жити, коли ми знаємо, що ми робимо, Бог сказав, ми робимо, ми вірні, а результати за Богом. Це вже не наша справа розбиратися з результатами. І так мислила Іночка. Якби вона так не мислила, то багато чого би вона не робила. Бог шукає нашої вірності, стійкості і наполегливості. Це правда. І я вам скажу, що навчилася я цієї вірності, цій послідовності, цій наполегливості, саме духовній від неї. Тому що, ви розумієте, <laughs> коли ти 29 років, да, Бог подарував мені 29 років з нею спілкування, коли ти 29 років спостерігаєш, в тебе є от зразок, як чинить людина, як наставляє тебе, то воно просто тебе формує, воно тебе надихає рухатись далі, не дивлячись ні на що, зростати, продовжувати, розумієте? І ти формуєшся. І коли я готувалася, я зрозуміла, чому в мене зараз, верніше, зараз в мене є достатньо віри, надії, як сказати, да, щоб передавати це все вам, тому що я сама цього навчилась. Я так не народилась, це не ті якості, з якими народжуються, це те, що виховується. Вона змогла виховати в мені, і в мене є тепер впевненість, що це можна виховати, якщо, ну, тобто, безперечно, кожен з вас може так само це здобути, якщо тільки захоче. Якщо тільки захоче. Це все наш вибір, це залежить від нас. Вона протягом свого життя всього робила речі, певні речі, кожен раз. От я спостерігала, ви розумієте, навіть зараз пережити її ухід, як навіть в цьому вона приклад показала, ви розумієте, навіть в цьому. Тому що до того вона похоронила Наталю Миколаївну, теж багато хто тут знає, свою найближчу подругу. Свою найближчу подругу. З різницею так само в 9 років. Вона була старша від неї на 9 років, а Інуся від мене на 9 років була старша. Так само я бачила, як вона це робила, я бачила, як вона поводилась. Я бачила, як вона не розчарувалась в Богові. Я бачила, як вона не заперечила зцілення. При тому, що воно там не трапилось. Ви розумієте? Це приклад. Це як В вихованні, да? Власний приклад – це не один з методів виховання, це єдиний метод виховання. Власний приклад. Я така, тому що вона така була, ви такі, тому що я вам показую те, що... І от воно йде, і це ДНК передається. І так, щоб вас довго не грузити, хочу закінчити фрагментом ще з однієї книги, яку я зараз читаю, я вам принесла її показати навіть, бо я вже багато разів цитувала її. От. Книга Кетрін Кульман, про Кетрін Кульман. «Дочь судьбы» називається. І як хто не знає, це видатна дуже постать ХХ століття, жінка, яку Господь покликав в служінні зцілення. Вона збирала тисячні зали. Тисячі людей приходили на її зібрання, це факти, які підтверджені документально, медичним. В неї є книга «Исцеление чудес», по-моєму, так, щось чудеса, да, якісь. І туди війшли тільки ті історії зцілення, які були повністю документально підтверджені. Тобто це ніяке не шарлатанство, це реальна, ну, реальність, це та реальність, яка була в середині ХХ століття в Америці. І оскільки вона явилася, да, Божим провідником в цій сфері зцілення, і книга дуже цікава, автор описує її біографію. І от уявіть собі, що я читаю, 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 і от доходжу до одного місця, яке мене просто, ну от, я прочитаю, ви зрозумієте, чому. Я переклала на українську мову і вам зачитаю зараз цей фрагмент. Автор запитує в Кетрін Кульман, чи можу я поставити вам пряме запитання? Вона каже, звісно, так. Чому деякі люди залишаються незціленими на ваших зібраннях з чудесами? Як ви поясните той факт, що багато людей уходять розбитими і розчарованими, тоді як інші отримують чудове зцілення? Там дійсно надприродні зцілення, там люди ставали з візків, там в серці були шунти ці металеві, вони щезали, люди йшли на потім на... Ну, просто якщо я вам зараз не розкажу цього всього, а якщо ви захочете, ви почитаєте, ви зрозумієте, що це було все реально. Але, тим не менш, деякі люди уходили ні з чим. І вона не зніяковіла від цього запитання. І вона дала відповідь. Єдина чесна відповідь, яку я можу дати – я не знаю. Тільки Бог знає. А хто може збагнути розум Божий? І тоді я раптово зрозумів, що можу їй довіряти. Автор пише. Тому що недуховна людина закидала б мене логічними міркуваннями. Але Кетрін була Але Кетрін не була логічною жінкою, вона була духовною особистістю. І хоча її характер залишав бажати кращого, вона знала, що марно намагатися пояснити те, що не пояснюється, або намагатися зрозуміти таємниці Божі. Коли мені було 20 років, засміялася вона, я могла на все відповісти. Моя теологія була прямою. І я була впевнена, що якщо ти дотримуєшся певних правил, досить старанно працюєш, виконуєш усі заповіді і підтримуєш себе у духовному стані, Бог тебе зцілить. Але Бог ніколи не відповідає на запити людини, щоб довести своє існування. Ніколи. І коли просили Ісуса, не Ісуса, а Іоанна Хрестителя знамень, да, він сказав, достатньо вам було знамень. Так? Тобто Бог ніколи не буде доводити своє існування. Завжди будуть деякі речі в житті, які не можна пояснити, тому що ми дивимось крізь тьмяне скло. Бог же знає кінець від самого початку, а ми можемо бачити лише проблиск реальності. До того ж, часто зіпсований проблиск. І вона продовжувала і розповіла мені про кількох людей, які прийшли на зібрання, не вірячи в Бога, і ще менше вірячи в чудеса, і водночас були зцілені при цьому. А також про інших людей, безперечно святих, віруючих, які пішли без зцілення. Оскільки поки що у нас немає можливості зрозуміти це, то все, що я можу вам сказати, це вона говорить, вона відповіла, ці зцілення даються по благодаті. Одні були зцілені через благодать нашого Господа, інші ж ні. Хто знає? І от остання ключова фраза. Мабуть, Бог любить їх, тих, хто не був зцілений, так сильно, що Він приберіг ще більше благословення для них, ніж просто зцілення. І ця фраза, я, звісно, за цей рік сама прийшла також до цього усвідомлення, тому що засади віри настільки сильні, що похитнути їх було неможливо вже. Да? І не дивлячись на те, що було безліч питань, чому і як, і як таке могло трапитися, я могла уявити, що будь-хто уйде з мого життя, тільки не вона. І я прийшла до цього висновку, що є щось, чого я просто не можу осягнути. І коли я читаю в книзі Кетрін Кульман, яка померла в, по-моєму, 85-му році, да, і я розумію, що вона на той момент так само сказала, що, мабуть, Бог любить їх так сильно, що приберіг ще більше благословення для них, ніж просто зцілення. І воно просто мені, от як єлій і бальзам був на серце. І я хотіла цим з вами поділитися. І закінчити хотіла би фразою, що яку ви всі добре знаєте, що найбільшим бажанням серця Іночки було те, щоб усі, хто знав її, пізнали її Бога, Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Амінь.